А зараз до нас доєднується астрологиня, людина, яка знає все, що говорять зірки нам, що вони нам віщують. Це буде Альбіночка Пономаренко. За лічені секундочки вона з'явиться в нас в ефірі. Отже, добрий вечір вам, Альбіно. Альбіно, добрий вечір тобі, сонце.
Вечір, Дімочка, добрий вечір добрим людям.
Да.
Слава Україні, слава нашим героям.
Героям слава! І я ще раз нагадую, що завдячуючи нашим Збройним силам України, на які ви донатите, в першому повідомленні закріплена монобанка, донатьте, допомагайте, тому що ваша підтримка безцінна. Я зараз після Альбіночки буду говорити, що ми вже придбали. Альбін, новий рік. Я якраз в зелененькому, такий як рік дракона, хоча він там прийде в лютому, але ти ж знаєш, українці люблять це робити раніше, 1 січня, і чомусь це так традиційно одягати одяг, який любить там дракон, там чи якийсь інший знак, але оцей символізм, ти скажи, дракон, оцей зелений, зелено-синій, любить Україну чи ні?
Так. Та звісно, хто не любить Україну, скажіть, будь ласка, зелений колір – це колір життя, це колір анахати, сердечної чакри, тому всі, в кого відкриті серця, тобто зелений колір, так, <laughs> всі за Україну, так що тут без варіантів.
Поїхали. Альбіночко, давай поїхали з тобою. Що взагалі віщують зірки нам на 24-й рік? Що вони нам кажуть? Який це рік для нас буде всіх?
Ви знаєте, я хочу сказати, що астрологія допомагає сильним, астрологія допомагає сміливим. Астрологія не вирішує за людей і не вирішує за країну, але дає хороші можливості. Тому багато чого буде залежати від нас, від нашої активності, від нашої дорослої позиції, щоб ми не були ждунами, коли там хтось спуститься, якийсь дракон з неба, чи там, не знаю, хтось і супергерой, чи Бог його зна хто, і прийде і все зробить, наведе нам ладу.
Угу.
Ні, будь-який президент або вища якась сутність, яка спуститься з небес, вона не прийде до нашого під'їзду, у вашу хату, не буде замітати, не буде виносити сміття. Тобто є речі, які ми маємо робити самі, розумієте?
Да.
І коли ми всі подорослішаємо, то навіть оті впливи зірок, які щороку, щомісяця, щотижня ми маємо, вони будуть працювати зовсім-зовсім інакше.
Угу.
Так що скажу одразу, цей рік, от якщо брати, є такі прогресивні аспекти, вони найсильніші, найпотужніші. І я хочу сказати, що цей рік, що минає, 23-й, він ніс нам дуже багато, особливо тут наприкінці.
Да.
І я говорила, що це просто джекпот. 2 у листопаді, 2 у грудні, от просто зараз, і 5-й в 24-му році на 19 січня, друзі. Тому я думаю, Це можуть бути якісь співдружності військові саме.
Що це може бути? Ага.
Тобто ми знаємо, що до НАТО нас начебто й беруть, але, ну, ще рановато, тому що саміт НАТО буде в липні, він щороку в липні.
Ага. Мгм.
Говорили про кроки до ЄС.
Ні, да. Ага, може бути.
Тому я думаю, що це ймовірніше. Так, цей аспект нам дає хороші міжнародні взагалі зв'язки, торгівельні зв'язки, оці затори на кордонах, да, там зернові угоди, постійно щось десь.
Мгм.
Ну, Євросоюз же ж дав нам можливість, щоб наш перевізник працював у Європі, тобто ми вже входимо в Євросоюз по праву.
Ну, якимось боком так. <chuckles>
Так, <laughs> але це викликало певні суперечки, так, але все одно, ну, в нас хороший йде момент. То до 19 січня ми ці питання точно вирішимо. І я думаю, що, можливо, навіть підпишемо якісь торгівельні угоди дуже класні, дуже вигідні для України.
Ага.
Ну, бо тут взагалі про це. Це може бути ще культурна якась подія, міжнародне право. І, в принципі ж, суди працюють, так? І я знаю, що от десь я читала в новинах, що активи Росії мають передати нам, тому я думаю, що до 19 січня ми маємо почути щось позитивне з цього приводу.
Мгм.
Так що вплив хороший, не дивлячись на те, що от буквально 2 січня, і це може бути, в принципі, навіть завтра, в нас є сильний напружений аспект, він вже з нами траплявся, і я колись показувала, я по кожному аспекту веду таку справу, як слідчий. <laughs> Тобто на кожне торкання, ось в мене тут виписано багато історій. Перше торкання було болюче, тому що воно було у 22-му році, в травні місяці, тобто ми ще були слабкі, але ми вже вистояли, ми втримали свою незалежність, отже, не такі слабкі ми й були.
Мгм. Так. Та ми вже сильніші в 100 разів, я впевнений в цьому.
<laughs> Так, так. І ось тоді були ракетні удари по Десні, по всіх крупних містах, але тоді на першому торканні нам країни ЄС окремо, не сама ЄС, а там, от, до прикладу, Чехія чи Данія, так, да, почали говорити, що будуть давати нам якесь озброєння.
Да, окремо. Да.
Тобто це були перші кроки.
Да.
І далі, от коли було друге, там, третє торкання, друге, так само було дуже багато ракетних обстрілів, це було 3 серпня 22-го року. Але на другому вже торканні, коли в нас було озброєння, то ми пішли в контрнаступ і відвоювали 53 населених пункти на Херсонщині.
А цей буде у нас аспект в січні.
Да, ось другого, буквально через день. І він настільки сильний, що ми вже завтра можемо почути якусь подію.
Ага.
Тому Нас ворог може привітати черговим ракетним обстрілом, але от нещодавно був такий масований, що, мені здається, вони трошечки видохлися, щоб пробити нашу ППО, їм потрібно більше навантаження.
Да.
То такого не буде. Але якусь таку провокацію вони можуть влаштувати. Можуть влаштувати не по Києву вдарити, а потім по тим місцям, де нема такого ППО. Тому
Такі ближче до лінії фронту, де не ставлять таке ППО, дуже дороге, бо його можуть знищити.
так, так, так,
А, Альбін, та значить, на січень ти вже говорила, що реально на початок січня може бути наші якісь, ми дізнаємося про відвойовані землі. І не ти одна, в мене на каналі багато майстрів говорили про це.
так,
Ми зараз стараємося про це не говорити, тому що щоб наперед не казати, але я вірю в те, що дуже багато землі української буде звільнено на найближчі часи, буде якісь події хороші. Альбін, давай пройдемося по так аспекти ключові, найкращі в році і найгірші.
так.
Давай, коли найгірше і закінчимо найкращим, тому що часу у нас не дуже багато.
Угу. Так, давайте про найгірше я скажу одразу попередження, бо щось мені не подобається лютий місяць.
Да.
Взагалі, кожен лютий в нас дуже-дуже напружений, особливо ближче до 20-х чисел, на те є зоряні такі впливи.
Да.
Тому кожного лютого, 20 числа, ми маємо бути, не розслаблятися, бути так, на поготові. То тут ще в нас, окрім цього такого спільного для кожного року впливу, є напруження від Плутону, якраз на 20 лютого, до Сонця в гороскопі України.
Мгм.
Плутон – це великі маси людей, це схід, це армія, це політика, це великі гроші, це планета трансформації. Сонце в гороскопі країни – це президент або Верховна Рада. Ну, в нас парламентсько-президентська, тому не варто забувати про Верховну Раду, але тим не менш, я так думаю, що трансформації в устрої України почнуться, от вже ми це чуємо, правда ж, друзі, що, ну, є певні недовіри, так, щось не те, треба змінювати, хтось кричить, давайте вибори.
Мгм.
Тому я думаю, що от Плутон, він вже за нас взявся. І ця війна в 2014 році почалася з напруженого такого впливу від Плутону.
Мгм.
По слабкій нашій точці він пройшовся і показав нам, отак ткнув просто і сказав, отут у вас слабке місце, будь ласка, пильнуйте про це, пам'ятайте. То тут Плутон нам вказує на систему, так, на Сонце, що ну, і кармічна ж задача України побудувати закон, який працює для всіх, це взагалі має бути взірцем. Тому таке напруження, і воно може бути ще з ракетними прильотами, знову ж таки, можуть бути масовані ракетні розстріли, я це називаю, України. Так що 20 лютого, десь за пару днів, будь ласка, будьте пильні при повітряній тривогі, правила двох стін або спускайтеся в сховище.
Люто.
Тому що вибухи, і в прямому сенсі вибухи, ракетні прильоти, вибухи, і всередині країни буде багато скандалу. Але це потрібно, тому що Плутон трансформацію дає нам.
Мгм.
Він так.
Альбін, чи правильно я розумію, що 24-й рік – це рік фінальних трансформацій? От коли вже не можна буде от петлять, сховатися для України в загальному?
Я думаю, що це не фінальна, це тільки початок, тому що Плутон підходить тут до багато планет, до Сонця підходить, до Венери підходить, і найголовніше, він підходить до Сатурну, який є вчителем кармічним.
А.
Ото, що я казала, ми маємо побудувати систему, яка стане взагалі взірцевою. Коли мене питають, чи поборемо ми корупцію, ми приречені її побороти, розумієте? Тобто <laughs> немає шансів.
Ну так треба, ми ж по-любому маємо це зробити. Рухаємося далі, Альбіночка. Що у нас там далі ще такі страшні періоди, може, є? І перейдемо до Дня Незалежності, бо багато хто з колег твоїх говорили, що там щось напружене в нас буде.
Не знаю, не дивилася, ну саме Солар, але ну, поговоримо, да. Щас скажу про лютий ще, да, оці дати, вони не подобаються мені. Початок лютого десь з 5, з 4, там, 7, 9, ось декілька днів в лютому. Далі, а далі оцей вплив до Венери, але це не до Плутона, це від Нептуну. Ну, але тим не менш, це аспект так само змін, просто кардинальних змін.
Мгм.
Хочеш, не хочеш, готовий, не готовий, все. Тобто, якщо ми втратили хороші шанси зробити по-хорошому щось, то приходить ураганний вітер, приходить трансформація і нас вивертає.
Так.
То от такий вплив буде 7 квітня, перше торкання його буде, тобто лютий напружений, квітень напружений від початку, навіть від першого, я б сказала, квітня. Ну і той аспект буде вести нас весь рік.
Мгм.
Ну і оцей аспект Плутон в поєднанні з Сатурном. Перше його торкання буде 13 березня, отже, десь з 5, з 7 березня ми вже будемо бачити ці важливі для нас, еволюційні.
Тобто, дивись, Альбіно, це виходить, що у нас з січня по квітень реально якісь важкі періоди, ну, давай не важкі, а складні, насичені, може відбутись багато подій, правильно зрозумів?
Так, так. Так, так. І це такий, знаєте, ураганний вітер.
Тобто.
Тобто підготуватися важко, але от я озвучила, і ми вже будемо готові. Ми будемо робити щодня, треба щось робити, щоб ці зміни, коли включаться, вони були мінімально болючими для нас. Бо, знаєте, коли ми от сидимо, нічого не робимо, а кажемо, хай прийде хтось, Америка, там, не знаю, інопланетяні, і зроблять нам добре, то так не буде.
Мгм.
Ми досидимося до того, що це буде кармічний пендель, це буде дуже боляче. Тому, якщо ми будемо робити,
Давай так, да, питаю тебе на оцей квітень, травень, квітень, травень, рухаємося далі.
так.
Можливі якісь уже, ну, закінчення війни, от по-чесному, якісь активні бойові дії до травня, ти по зірках можуть закінчитися чи ні?
Я хочу сказати, що в нас з 2014 року було декілька таких періодів, коли я казала, це перемога, але її не сталося. Тому я тепер обережна з такими прогнозами, такого я от 100% не можу сказати. Ну, до прикладу, той самий вплив на 19 січня, ось, він може говорити про певну перемогу, остаточну або таку знакову, бо вплив іде до Венери, а Венера – це завжди перемога, це мир.
Ага.
І це планета дипломатії.
Ага.
Будь-яка війна закінчується тим, що ми підписуємо угоду певну.
Окей. Да. Мгм. Весна. Ми ж так весну пробіглися, давай подивимося на літо в таких загальних фарбах, щоб ми розуміли ключові події, що там може трапитися влітку. І про НАТО вже говорять, і про ЄС говорять на літо, і про купа всього озброєння, і вже якось краще. Чи буде це?
Ну, я хочу сказати, з таких потужних, дуже сильних впливів у нас, виходить, от початок 24-го року і кінець. До речі, я казала, що квітень буде напруженим, але нам допоможе один прогресивний вплив, який в квітні зможе трансформувати те напруження, і в нас вийде щось, але треба робити.
Да. Дай Бог. Дай Бог.
Я хочу сказати, що позитивний вплив буде сильний, хороший в кінці 24-го року, тобто через рік. Пік його буде припадати 5 грудня. Ну, в принципі, друга половина листопада нас вже буде підтягати і показувати, що це буде. Я можу сказати, що це знову ж таки вигідні торгові якісь угоди, союзи, міжнародні союзи, творчі союзи. Ну, тобто вдала співпраця для України.
Мгм.
Це добре і для валюти нашої, для гривні. Так що, можливо, там, я не знаю, міжнародні суди, які вже виплатять нам репарацію.
Мгм.
Ну, тобто тут є гроші. <laughs> Дуже добре, якщо, ну, в цей період ми будемо закладати бюджет на наступний вже 25-й рік.
А що кінець року нам дає? От просто, знаєш, буває, до фіналу року доходимо вже з якимось багажом і розуміємо, що нас там далі буде чекати. Чим закінчиться 24-й рік?
Важко сказати, тому що ще багато всього нам прийдеться пройти. У нас дуже багато буде квіконсів в астрології, є такий вплив, от про який я казала, це зміни, це кардинальні зміни, до яких не можна підготуватися, навіть якщо ти намагаєшся.
Да.
Да? Тобто треба дуже-дуже пітніти, працювати над цим, щоб вони були більш-менш легкі.
Да.
Тобто, коли ти духовний, зрілий і ти розумієш, на що це тобі, тобі це легше дається. Тому багато випробувань буде, і все залежить від кожного результату цього випробування.
Да.
Але фінал року позитивний, тому, в принципі, має все бути добре.
Альбіночка.
І з хорошими, дуже сильними результатами я дуже-дуже на це сподіваюся.
Мгм. Дай Бог. Я дякую всім, хто пише класні позитивні коментарі.
Дай Бог.
Ставте лайк, пишіть, з яких міст ви дивитесь.
Дякую.
І ставте питання, що вас цікавить у 24-му році. Я по можливості всі поставлю. Альбіна, ми можемо коротко, чи ти готувала про президента подивитися, який для нього рік, тому що він людина, яка веде нас вперед все-таки до перемоги. Як не крути, з військовими, і він дуже велику роботу робить.
Угу.
Що там у нього? Нормально буде? Тому що коли, ну я все-таки розумію, що верхівка держави, коли в них все нормально, і знаєш, зірки складаються, і в нас складаються, і в держави складаються.
<laughs>
Що ти скажеш там?
Я сьогодні не готувалася, але ми колись проводили ефір з Максимузою, і я дивилася.
Да.
Ми копнули таку тему цікаву, тобто такий резонанс, от прогноз України, я казала, кінець березня, початок квітня, там і напруга, і позитив є. І в нас, ну, мали би бути вибори. Тому я і казала, що вибори, ну, якось відбудуться, а після того, якщо будуть, да, якщо будуть вибори, то після нього якась така йде шикарна трансформація.
Да.
І от гороскоп Зеленського, ну не гороскоп, космограму я брала.
Мгм.
вказує, потрапляє так само, ці прогнози потрапляють йому на той же самий період. Тобто в нього там іде внутрішня трансформація. Тому я думаю, що зараз от багато хейту, так, багато нападів на нього, що відмовляється від виборів, там щось не те, ще не те. І це буде. І це буде. І я впевнена, мені хочеться вірити, бо він такий дуже сильний в нас психотип, це абсолютно об'єктивно, я зараз даю оцінку як астропсихолог. Він вперта людина, він дуже такий впертий в тому, що він може чогось не бачити, бо він там бачить позитив, от реально йому можуть говорити, що це не так, але він вперто вірить в те, що це правда. І все залежить від нього. Якщо він побачить проблему там, де вона дійсно є, захоче побачити і змінити свою думку, то тоді далі в нього на цей рік іде дуже хороший вплив. І, до речі, так само на кінець року, десь на листопад, по-моєму, чи на жовтень, в нього хороший йде вплив. І я ще тоді кажу Максимузі, це що, може вибори перенесуть на осінь?
Да.
Тоді от в нього є шанс там навіть перемоги в цих виборах.
Мгм.
Ну, якщо це не буде вибори, це значить, що хороші якісь рішення він буде приймати і, в принципі, здоров'я йому буде дозволяти, тому що напружені ці аспекти, вони так само будуть витягати з нього життєві сили.
Мгм.
Ну, по ньому й видно.
Альбіночка, я знаю, що ви в тому ефірі з Максимузою говорили. Максимуза, до речі, наступний наш гість в марафоні новорічному, але давай скажи мені у Залужного, коротко, тому що закінчується наш час з твого ефірчика маленького.
О,
Що з Залужним? В нього нормально все складеться, як зірки йому, що там у нього?
так, в нього дуже сильний там буде вплив на весну, дуже хороший. Ми знову ж таки там говорили, він що, в президенти піде? <laughs> Звісно, що йому не до того, він фанат своєї справи, в нього місія.
Мгм.
Я от що хочу підкреслити, в Залужного місія. Тобто, хто йде проти Залужного, то йде просто проти волі Божої, тому що він зараз на своєму місці.
Дай Бог.
Ніхто, ні, там стільки янголів-охоронців стоїть біля нього, що там волосина не впаде з його голови. Тому за нього, от за кого можна бути спокійним 100%, так це за нашого головнокомандуючого. В нього все буде добре.
Дай Бог.
А значить і у нас.
Альбіночка, значить, і в нас, тому що ти ж, я все-таки на своєму каналі давно кажу, не я, ми б декілька разів подивились на оці скандали між Зеленським і Залужним, і всі мені сказали: Дім, все нормально, не розганяйте цю мені ці стреси, нерви, на моєму каналі такого немає. Ми можемо перевіряти факти, якщо вони позитивні, про них говоримо. Альбіночко, від тебе побажання нашим глядачам і просто порада, як і астролога, як людини.
<laughs> Ну, по-перше, я хочу побажати вірити всім в себе, тому що багато чого залежить дійсно від нас.
Мгм.
Україна починається всередині кожного з нас. А сьогодні я принесла в наш ефір таку колоду метафоричних карт з малюнками Олі Гайдамаки, яка називається «Проявлення».
Мгм.
Я хочу для України в нашому спільному колі зараз витягти карту, яка нам підкаже, з чого почнеться проявлення в цьому році.
Ось ця карта, бачите, прекрасна.
Це що, обійми?
Чоловік з дружиною обіймається на полі, а тут ще...
Дай Бог, щоб сім'ї воз'єднались, чесно.
Так, і тут написано: у любові нема вчора чи завтра, є тільки сьогодні, у якому завмирає час, переходячи у вічність.
Мгм.
Ну, знову ж таки, все.
Боже, яка класна карта. Я вірю, що в 24-му році сім'ї воз'єднаються, тому що стільки сімей розпалося, скільки роз'їхалося, хто на фронті, хто за кордоном. Дай Бог, щоб вони воз'єдналися і будували далі нову класну Україну. Ставте лайк, будь ласка, донатьте, закріплена монобанка, хлопцям треба ваша підтримка. Я вас дуже всіх прошу, тому що наші ефіри, вони спрямовані, щоб зарядити вас позитивом. Навіть думку позмінити з негативної в позитивну, і вже піде русло інакше. Альбіночка, я тебе обіймаю, дякую тобі сильно-сильно. Бережи себе, бережи тих своїх, кого любиш.
Так.
До зустрічі з тобою. Щасливо.
Дякую, Дімочка, до зустрічі в новому році.
Щасливо.
Вітаю, друзі.